Тримай. Я нема сил остановити. Вас же, мабуть, і не їздять на таку, да?
Це чий комбайн?
Ось Рожен.
Це ще до війни працював.
Ось тут танчик стоять. Та ні, да, та всі.
А там що таке, град застряг?
Ага.
О, один, другий. А можна тут ходити?
Та може.
Я йду по мінних полях, це видно, де я ходжу, подивіться. Їх тут багато на кожному кроці.
Берса.
Берце.
Ага.
Скільки тут посадка їх було?
Та багато.
А це чия була конюшня, що це було?
Ні, це ж тут кузня колись була. Такі серйозні. Оце я за цей ящик не знаю. Його ніхто не трогає. Чи є там що, чи немає.
А це протипіхотна стоїть.
Да, да, о. Дивіться, та.
Як виглядає протипіхотна міна?
Ні, ну так дивіться візуально.
Я дивлюсь, дивлюсь.
Та. Патрон, іди сюди.
Собака не йде за мною.
Не.
Оце є протипіхотна міна. Зведена. Стаєш на неї, і життя закінчилось.
Так, ти йди перший.
<laughs> А воно, бачите, теж.
Міни проти піхоти.
То міни, а то, мабуть, вог, чи як він, подствольник.
А бач, але зелена протипіхотка стоїть.
Ой.
Кажу. Протипіхотна міна стоїть. Вона підплавилася, он друга. Ну вони тут.
Ну, ось теж, мабуть.
Патрон пішов звідси.
Ось було, мабуть. Сюди.
Патрон, вилазь. Бо зараз будеш не патрон, а снаряд. Сюди, патрон.
Порох.
Ну його танчиком переїхали. Він не зірвався. А нафіга?
Не знаю. А що? Чи рульова рейка, чи що це?
Льова рейка.
А двигатель сняли.
Блядь, ззаді в ньому, мабуть.
Ну, нема, зняв хтось.
Пішли, патрон.
Зразу погріб готовий.
Прильот оце.
Ну да.
Зайди всередину.
Ну, метра два з половиною, мабуть.
Зараз віддалю камеру подивимося. А підніми руки. Стій, я зараз опущу. Підні, тримай, тримай руку. Ну, два з половиною буде.
Та буде.
Хороший прильот.
Так, дивіться, порода, яка тут. І воно все. Якби в пісок, то в два рази більше, мабуть, було.
Скажеш ти. Розтяжка була.
Да, було. Ну, воно вже, вже не страшно. Та, мабуть, і тротил туди цепляв.
Ні, це не запал.
Ні?
Це не українська граната, а американська. А може українська. Ну тут розтяжка була до дерева прив'язана.
Угу. Ну, дорога. Ну, матрас чи що то сталося. Та що розказувати, ви самі все бачите. Ніч... Нічого не залишилось. Один хаос.
Але війна лишається на все життя, правда.
Зараз вгорку піднімемося.
Все, поїхали.
Або можемо так піти. Так, або туди. Можемо туди до Хайлюкса зараз піднімемося.
Добре.
А колись, як не було війни, ходили тут гриби, певно, були, що тут було?
Да. Гриби так. Поход. Компанія збиралась. А тут лисиця живе. Норка.
Норка-орка.
Та ні, лисиця.
А тут можна так ходити?
Да, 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 да. Тут уже, вже провірено. Тут уже наші ж сюди йшли.
Поклич патрона, Наталочка. Патрона поклич.
А він досі тут? Чи мурашки настроїли? Щось таке непонятне, да? Прикольно.
Будиночок посеред руїн.
<laughs> Так. Ну воно з Р П Г лежить.
О, Р П Г бачу, зараз йдемо. Каже, всюди ходять по гриби, а тут а,
Подаруночки, да?
підберезники такі, підосичники. А він, до речі, не спрацьований.
Угу. О, типа обозначено.
О, позначили, що тут лежить грибочок. Бачки гриб. Що ти не маєш?
Не маю кошика, щоб забрати гриба.
Осколочки нормальні?
Покажи. Оба.
Так, оце тут.
Українська броня.
Да.
То наших хлопців
Угу.
тут сильно накривало.
Та тут дуже. Дуже.
О, каска є, спалена.
Магазини.
А це магазин від патронів, так?
Да, от автомати. А К М.
Там ще щось є.
Ні-ні-ні, тут не трогайте.
Ясно.
Щось, щось непонятне. Тоже каска.
Ну, страшні бої тут було, багато людей загинуло.
Багато. Безвісті пропавші.
Тут безвісті багато пропавших.
Угу.
Патрон виліз звідти.
Іди сюди! Бо щас витягне щось. Повітря аж, аж тяжко дихати. Страшно, да, під ноги дивишся. Та хоч вигоріло, ні, якби тут заросше, то я б сюди б не пішов би.
Тут заросше так сильно.
Де, де? Це з танка, по-моєму. Оце воно, мабуть, і стріляє. Іди сюди! Патрон.
Я дивлюся. Тут що хоч може. Тут ще може бути що хоч.
Ну, це хіба що міна. Ну, вона буде обгорівша, бо вже спрацювала.
Тури спалені лежать. Ну і вони зривалися, ті птури. Як посадка горіла.
<laughs> Качається, чорний зараз буде. Опа.
Ох ти, прильотик.
Та то взривають щось. Що взривають?
Або зривають, або прильот.
Ні, не похоже.
Ще один турчик.
Ну, представте, такий кусок, це людину напополам перерубає. Так це ж такий метал, що ну, його навіть болгаркою не вріжеш.
Який?
Я не знаю, що це за марка сталі, це щось сплав якийсь.
То все летіло в людей.
Да.
А, та, в техніку, в людей. В Україну.
А це вже поля вже.
Поля. Поля, в полях нас.
Розмінували вже поля.
Ні. Багато грошей треба, щоб розмінували.
То ваше поле, то ваше поле.
Та і часу, да. Е, ну, паї наші далі.
І таких ракет, таких ракет ще багато тут є.
І, і за дорогою там теж. Є, є. Касет багато цих зустрічало. Касетних снарядів.
Але я бачила, що трошки люди вже повитягували самі.
Да. Всі с-
І всі живі.
та ж, живі, не живі. Е, мене знайомий з Польщі приїхав щось. Чи під по дрова пішов, чи що, я не знаю точно. Ну, і наступив на, л- на ліпісток, п'ятку оторвав.
Щось не говорить, нічого.
А може тут зв'язку не було.
Як ви, що ви там поробляєте?
Та все добре, мама. Працюємо.
Ну, а про себе думаєш трохи?
Та, мама, все добре. Не переживай.
Та я не переживаю, я думаю, що ти про себе трохи подумала, про своє здоров'я.
Все добре.
Ну, я завтра може, після роботи піду до діток. Купила дещо їм там.
Добре, мама, добре. Я вечором тобі передзвоню, ми плануємо виїжджати, але зараз мусимо доробити роботу.
Добре, добре, щасливо, па.
Добре, па-па. Важко. Треба бути дуже пильним. Хочеться жити. Я йду по мінних полях, це видно, де я ходжу, подивіться. То херсонські кавуни.
Да. Сорт.
А що, не, не збирали ще?
Ні, збирали, вже все, вони померзли. Дощів не було, вони ще б росли, там, бачите, більше.
Нащо ти його розбив?
А він ще нормальний, дивіться.
Цілий всередині?
Нащо ти його розбив?
Розбивай.
О,
Пробуємо.
Попробуйте душу. Ось ця душа.
можна поїсти.
Душа називається.
Душа, да. <laughs>
Душа кавуна.
М.
Кусай.
Не заграв ще нормально?
Які, які?
Ну, заграв, як жаброда, то знаєте.
Ні, нормально.
Ні, солодкий.
Нормально?
Солодкий супер.
М.
Оце, оце саме смак.
А тут теж є серединка.
Угу.
Коня кавунів.
Дуже смачні херсонські кавуни. Притом ми знаємо, якою ціною вони вдалися людям. Люди витягували ракети з своїх полів. І це для них один заробіток, який є. Люди старалися, працювали.
На той рік будуть теж. Прильот від снаряда. Кавунчик ріс все одно. Добро перемагає зло. Да?
Дуже смачні кавунчики.